Добрий день, шановні педагоги! Я представляю вам підручник у двох частинах «Українська мова буквар для першого класу». Його створили Ганна Остапенко, це я, та Леся Мовчун. Наш підручник поєднаний за змістом із підручниками «Я досліджую світ» та «Мистецтво». І це допоможе вам провести інтегровані тематичні тижні у першому класі. Цей підручник є першою ланкою в опануванні мовно-літературної галузі. Тобто, обираючи його, ви отримуєте доступ до цілої системи формування всіх компетентностей. В нашому підручнику живуть милі персонажі, які стають друзями для дитини, і дитина чекає зустрічі з ними, а для педагогів вони є певною підказкою, якої змістової лінії стосується те чи інше завдання. Наш підручник був створений вже під час війни, він створений для сучасних дітей, тобто він враховує усі особливості, які з часів корони і зараз під час вторгнення Росії є в нашій системі освіти. Це те, що діти навчаються у стані стресу, що частина дітей навчається онлайн, є часта потреба спускатися в укриття, і може статися таке, що діти певний час будуть навчатися вдома із батьками. Отже, завдання у нашому букварі забезпечують розвиток компетенцій за різних умов навчання. Наш підручник має якісні ілюстрації та стильний дизайн, що надихає і дорослих, і дітей, які з ним працюють. Наш буквар впроваджує діяльнісний підхід, тобто ті завдання, якому є, вони максимально практичні і вони залучають дитину до самоосвіти, навчають дитину вчитися. Чимало є завдань, які формують наскрізні уміння і залучають дітей до командної групової роботи. Цей буквар мотивує вчитися. Ми придумали чимало завдань з ігровим компонентом, і також в ньому є завдання для читання, які надихають, зокрема комікс. Цей буквар допоможе вам реалізувати проєктне навчання. Діти створюють в парах, в групах та індивідуальні різні проєкти, наприклад, малюнки, розповіді, плакати, комікси, і в кінці навчального року створюють власну абетку. Діти вчаться таким чином презентувати свої роботи, при груповій командній роботі тренуються домовлятися, аргументувати свою точку зору. Тепер розглянемо усі змістові лінії. Найважливіше, звісно, в першому класі – це навчання читання та письма. Буквар саме спрямований на навчання читання. Для вивчення літер ми пропонуємо мнемонічні малюночки, віршики. Далі відбувається читання складів. Зверніть увагу, що ми пропонуємо читати як друковані, так і прописні літери, для того, щоб діти мали достатньо зразків, які будуть їх мотивувати при навчанні письма.
І робота зі складовими таблицями в цьому букварі містить ігровий елемент, ігрову технологію. Читання слів також ми маємо завжди супроводжене стильними гарними ілюстраціями, які дуже важливі для сучасних дітей. Коли ми переходимо до читання речень, то у нас є завдання з певною долею гумору. Це теж мотивує дітей, надихає їх. Наприклад, подивіться ось на завдання, яке ліворуч. Зі слів у колонках можна скласти різні речення. Наприклад, миша шила куліш. А і дітям стає, по-перше, одразу смішно, якщо вони знають, що таке куліш. Якщо не знають, то ви маєте можливість провести бесіду, роз'яснити, що це традиційна українська страва. Тобто діти занурюються у певний такий народознавчий компонент, і водночас вони мотивовані численно прочитати ці 12 слів, формуючи різні комбінації, різні речення в стилі народних нісенітниць, та, які дуже любить наш народ. І ви зрозуміли, яку літеру саме зараз діти вивчають, отже вона повторюється, і водночас ось цей мотиваційний компонент дуже важливий. І поруч є також комікс. Коли діти вивчили небагато літер, ми сформували вже з тих літер, які вони вивчили, репліки коміксів. І дитина, яка не так багато і не так легко вже може читати, тим не менш може прочитати цілий літературний твір, та комікс літературно-візуальний, в якому в неї є відчуття, що вона подужала цілий сюжетний твір прочитати, а не окремі непов'язані між собою речення. І ось приклад цього коміксу, тут фрази римовані, це також полегшує дітям читання і приносить їм більше задоволення. Коли діти переходять до читання текстів, ми написали для цього букваря доступні тексти патріотичного спрямування, тобто на ті теми, які надихають дітей, які піднімають їхній настрій, які є зараз надзвичайно актуальними, допомагають їм на доступному рівні пізнати нашу країну. І у букварі є щотижня один текст для читання дорослими або тими дітьми, які вже добре вміють читати, це певна диференціація навчання, і для обговорення. Ми вважаємо важливим, щоб діти вже в першому класі обов'язково щотижня чули якісні тексти різного плану, і пізнавальні, і художні, і вірші, і статті з енциклопедій, і тут ви бачите інтерв'ю, і таким чином вчилися розуміти тексти, обговорювати їх і робити висновки. Адже дитина, яка ще не вміє читати, вона може вчитися таким чином працювати з текстами. Для змістової лінії досліджуємо мовлення.
Ми починаємо роботу у добукварному періоді знайомством з мовними поняттями. Це будуть звуки, букви, слово, речення, склад, наголос. І у букварному періоді ми дуже часто повертаємося до роботи з цими поняттями, вивчаємо їх через дослідження, численні ігри і вправи, у яких діти працюють з цими поняттями. Ми також написали для нашого букваря мовні казки. В Україні є підручник, в якому є букви, слова, персонажами, з якими відбуваються певні пригоди, і це допоможе дітям зрозуміти сутність мовних явищ через образи. Це короткі казки, яскраві, у персонажів є свої характери, між ними відбуваються певні пригоди, конфлікти, і вони містять також виховний компонент. Дуже важлива лінія «Взаємодіємо усно» представлена у нашому букварі завданнями на обговорення. Тобто це не є інсценівки діалогів, це є, власне, розмови дітей про те, що їх цікавить, на ті теми, які актуальні для першокласників. Це буває часто парна або групова робота нефронтальна, що також дуже важливо для того, щоб діти вчилися порозумітися, дослухатися до точки зору людини, яка відрізняється від власної. І також у нас в букварі є численні завдання з персонажем чистомовиком, таким єнотиком милим, які допомагають і збагатити словниковий запас дітей, і підчистити його, так? Тобто десь поставити правильний наголос, десь прибрати русизми, які можуть бути. Змістова лінія «Досліджуємо медіа». Цей посібник сучасний, я вже вам казала, ми написали його для сучасних дітей. І він містить численні медіа, тобто він наближений до життя, до того, що дитина споживає в позанавчальний час. Тобто він містить ті посилання на пізнавальні передачі, які варто подивитися в класі і обговорити, мультфільми, дитячі вистави. І є чимало вправ, в яких діти обговорюють світлини, добирають світлини до текстів, придумують для них назви. Це все компоненти галузі «Досліджуємо медіа». І також робота з медіа – це робота з коміксами, які діти, як ви знаєте, вже і читають, але вони також і створюють численні медіапродукти, це плакати, малюнки, комікси, і їх презентують. Змістова лінія «Театралізуємо». Ми вважаємо, що під час війни театралізації є певною мірою арт-терапії, вони дуже корисні для дітей і для першокласників вони також є посиланням до сюжетно-рольової гри, яка є ще характерною для цього вікового періоду. І вони в класі допомагають організувати проєктну діяльність від планування вистави, обговорення розподілу ролей до рефлексії, що нам вдалося, що сподобалося, що можна покращити. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успішно вибрати той підручник, який допоможе вам найкраще реалізувати ваші задачі саме у вашому класі. І дуже мріємо про те, щоб ми побачили у вересні ці підручники на столі у наших першокласників. На все добре!